Ну що ж, дорогі дітки, мої маленькі друзі, сьогодні ми знову зібралися з вами для того, щоб продовжити мандрівку цікавими історіями, спостереження за різними життєвими ситуаціями і наше завдання навчитися і взяти для себе цінні, важливі зауваження, які нам згодяться потім у дорослому житті. І не тільки потім, але навіть і тепер. Тож, чи готові ви в цю подорож зі мною разом? Все. Тоді ми звершимо за доброю традицією молитву і розпочнемо. Тож давайте помолимося. Небесний Отець, добрий наш Бог, щиро дякую Тобі, Господи, що подарував нам чергову нагоду зустрітися з дітками і разом із ними, розгортаючи сторінки священного Писання, навчатися, Господи, дивитися, що Тобі до вподоби і як Ти працюєш у цьому світі з людьми, які, здавалось би, зовсім вже й давним-давно забулись про Тебе. Тож нехай ім'я Твоє славиться і величається в нашій покорі і в нашому наверненні до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, друзі, моя історія сьогодні, як я вже казав вам, вона трішечки сумна. Десь, можливо, навіть трагічна, однак з дуже гарним кінцем. З гарним кінцем, тому що там, де Бог береться за справу, завжди все закінчується добре і приємно. Отже, моя історія розпочалася давним-давно. Це було давно вже в старому Лондоні, в столиці, в столиці Великої Британії. І в цьому містечку взимку, коли вже вечоріло, майже цілий день ішов сніг. І в січні так буває завжди. Темніє дуже рано, вирує заметіль, а на дворі холодно-холодно. Сніг засипав тротуари, налипав на дерева, паркани, дорожні стовби. Все було обліплене цим снігом. Завірюха була такою, що очей відкрити було неможливо. А вітер сумно завивав у старих кронах дерев. І лише поодинокі люди де-не-де поспішали додому, загорнувшись у теплий одяг і прикриваючись від холодно-пекучого вітру зі снігом. Куди люди поспішали? Очевидно, вони поспішали в свої теплі, затишні оселі, щоб там зігрітися, налити собі чашку чаю гарячого і висушити мокрий одяг. Додому завжди приємно приходити, правда, коли там тепло, а на дворі холодно і дуже і дуже непривітно. І ось одним із тих, хто ще залишався на вулиці і ніяк додому не йшов, був маленький хлопчик Джоні.
Він сильно замерз, від холоду пальчики на його руках уже ледь-ледь згиналися. Він весь тремтів, настільки йому було холодно, однак все рівно продовжував ходити від одного перехожого до іншого, від одного будиночку до іншого.
А що, він потерявся?
Він витирав е, рукавичкою своєю мокре від снігу обличчя. Він дихав на свої пальчики, замерзлі долоньки, диханням, хоча б, щоб якось зігріти е, свої долоньки. Да, і ви запитаєтесь, мабуть, а чому він не йшов додому? Чому він до пізнього вечора ходив від однієї перехожого до іншого? А все дуже просто. Він продавав сірники. Да, він продавав сірники у коробочках. І він все підходив до людей і казав: купіть, купіть, будь ласка, у мене пачку сірників. Якщо йому давалося в якісь двері постукати в будинок, він і там просив: купіть, будь ласка, у мене сірники. Так, він пробував заробляти на хліб для своєї сім'ї, хоча і знав, що вдома батько п'яниця спробує забрати в нього ці гроші. Ви думаєте, він дуже хотів ходити? Ви думаєте, йому не було холодно і він не хотів повернутися в свій затишний теплий будинок? Хотів. Однак розумів, що якщо він не буде продавати ці сірники, навіть на шматочок хліба, навіть на якісь елементарні ліки для хворої мами, в нього грошей не буде. Однак, як я вже казав, він дуже переживав, що коли він прийде додому із цими заробленими копійочками, то батько п'яниця в нього ці гроші може забрати. Все ж таки того вечора Джоні вдалося продати декілька коробочок сірників, а оскільки насувалася темрява і завірюха посилювалася, сніг взагалі заліплював його всього, то хлопчик вже поспішав додому. На околицю міста, в старий напівзруйнований холодний будинок, де вони жили. Тим більше, що поліцейський вже декілька разів проганяв маленького продавця сірників із вулиці, де проживали багаті, знаєте, солідні, авторитетні люди. І він все казав: ану, малий, йди геть звідси, бо ще в поліцію тебе заберу, будеш там сидіти голодний. Да. Що залишалося хлопчику робити? І дійсно, він, розуміючи, що далі він працювати вже просто не зможе, так він замерз. Він поспішив до домівки, аж в інший кінець міста, на околицю, і дім у нього там був аж далеко не теплий і не затишний. І ось Джоні по темній засніженій вуличці вже дібрався до знайомого будинку.
Зайшовши в двері будиночку і почавши спускатися по сходинках в підвал, а саме в підвалі вони жили, уявляєте, з мамою і з батьком п'яницею, він перш за все хотів підійти до своєї мами, запитатися, як вона себе почуває. Однак от якраз в цей момент п'яний батько, схопивши його сильно за плече, за його курточку, почав кричати: «Де мої гроші, малий дармоїд? Ану давай гроші сюди!» А він почав виправдовуватись і казати: «Батьку, батьку, сьогодні майже ніхто не хотів купувати сірників». «Брешеш!» – кричав п'яниця, «ану вивертай свої кишені!» І засунувши руку малому в кишеню, він там цих декілька копійочок знайшов, вирвав їх у нього і вигукнув: «Ага, ще й обдурити мене хотів! Так ти виконуєш заповідь Божу, поважай батька і матір!» «Батьку, батьку, – просив хлопчик, – але це ж на ліки для мами, це на шматочок хліба». «Мовчи, ледарю, – продовжував сварити його батько, – ти зобов'язаний всі гроші віддавати мені». І, як я вже казав, забравши ці декілька копійочок, декілька монеток, він ще й вдарив палицею по спині свого синочка Джоні. Мама, почувши зі свого ліжка, як п'яний батько сварить синочка і б'є його, і як той скрикує від болю, плакала, однак нічого зробити не могла, тому що вона була надто слабка. Та й навіть якби вона й могла піднятися з ліжка, сильному батькові п'яниці вона нічого протидіяти не змогла. А батько, пославши їм обом на прощання ще декілька проклять, пішов на вулицю, щоб знайти таких самих друзяків п'яниць, які вже давним-давно втратили людську подобу і думали тільки про одне – як би це їм напитися знову горілки. Він ішов по погано освітленій, однак добре знайомій йому вуличці, яка вела його до бару. Знаєте, що таке бар? Це там, де, де п'яниці горілку п'ють. Да. Однак постійне пияцтво і негода, сніг, який заліплював очі, не дозволили йому того вечора дібратися до цілі. Йому здалося, що освітлені слабеньким ліхтарем двері – це і є вхід в бар, де він розраховував пропити гроші. Однак не помітив крутих сходинок, які снігом були занесені. Він посковзнувся і впав, отако, знаєте, на спину і сильно вдарився головою об камінець. І в той момент в його очах все потемніло, і він втратив свідомість. Коли він отямився, він з подивом озирнувся навколо себе і помітив, що лежить він на чистому ліжку.
Рана на його голові перев'язана якоюсь тканиною чистою, біленькою. І він простогнав: де я? Де я знаходжуся? І тут до нього підійшов один чоловік молодий і сказав: пане, не хвилюйтеся, ви в домі молитви. В якому ще домі молитви? Я йшов до бару. І тоді цей молодий чоловік сказав: пане, я не знаю, куди ви йшли і що ви збиралися робити, но ми знайшли вас на порозі нашого дому молитви. Ви лежали без свідомості, ваша голова була розбита, і з неї йшла кров. Тому ми вас підняли, занесли в дім молитви і надали вам першу допомогу. І це дуже добре, що ви опинилися біля нашого дому молитви, бо якби ще трішечки, і ми би вас не знайшли, ви би там, на порозі, на вулиці, ви б замерзли на смерть. Тому що на дворі мороз і йде сильний вітер. Сам Бог вас спас. Бог спас мене? Перепитав батько Джоні. Бог спас мене, п'яницю? І коли йому стало трішечки легше, то ті люди, які його спасли, вони довго розповідали йому про Спасителя Ісуса, про його смерть на Голгофі, про повернення в славі і встановлення Божого Царства. І отам, лежачи на цьому лікарняному ліжку, з перев'язаною головою, вперше в житті цей п'яничка почав розуміти, в якій страшній і в якій глибокій ямі гріха він опинився. Він зрозумів, наскільки сильно він завинив перед своєю нещасною дружиною. А в першу чергу, знаєте, перед ким? Перед своїм маленьким синочком Джоні. Він гірко плакав того вечора і все запитував, чи можу я надіятися на прощення? Чи є ще для мене якийсь шанс щось в своєму житті поміняти? Йому прочитали слова: «Прийдіть до мене, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білими, немов сніг, Варічка». Зараз я дочитаю. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть білими, мов вовна вони. Милосердя Господа велике, казали йому люди. І от тієї ночі батько Джоні, він навернувся до Господа і повірив йому. А на наступний день, послухайте, що сталося. Маленький Джоні, лежачи у своєму бідненькому ліжечку, прикриваючись якоюсь ковдрою, вперше в своєму житті прокинувся від того, що хтось ніжно поцілував його і пригорнув його до себе. І коли він відкрив очі, він побачив над собою заплакане обличчя свого Батька. І батько, витираючи сльози, все шепотів маленькому своєму синочку на вушко: «Синку мій, Господь змінив мене. Я прошу, прости мене і ти. Я все зроблю для того, щоб стати іншою людиною». Переставши пити горілку, батько дуже скоро знайшов нову роботу, і сім'я змогла переїхати з підвалу, в якому вони жили, в нормальний, добрий і гарний будинок. А для Джоні вже не потрібно було ходити засніженими лондонськими вулицями, небезпечними для дитини, і продавати сірники. А так закінчується ця історія. Так от дивіться, що змінило цього чоловіка? Його змінило чиясь доброта, яка до нього була виявлена, і Слово Боже, яке давало йому надію. Тому, дітки, завжди пам'ятайте про те, що що б то не сталося, ми завжди в Бозі маємо надію.